Ну, у меня окна потрескались, ребята. Вот так вот.
Ці кадри зняли містяни, коли двадцять четвертого червня об одинадцятій годині дня армія Р Ф вдарила по Дніпру балістикою. Внаслідок атаки у місті були пошкоджені житлові будинки та потяг. Прес-службі Укрзалізниці повідомили, тоді у вагонах перебувало п'ятсот людей. Інна – лікарка бригади швидкої. Розповідає, вони першими серед медиків прибули на місце прильоту. Згадує, їхали з затримкою через затори та кинуті на дорогах автівки.
Багато було понівечених автомобілів, неможливо було їх відвести, тому що вони вже не рухались. Але наш водій включив усі маячки і нас, ну, по можливості пропускав. Коли ми приїхали, ми побачили порушений потяг, і зліва від потяга на площадці біля метро було багато людей.
У людей, які перебували в понівеченому потягу, діагностували контузію та осколкові поранення, розповідає Інна. Додає, майже дві години поспіль її бригада працювала на місці. Було настільки багато людей, що не всім встигали надати допомогу.
Дзвоню диспетчеру, все спокійно, виводять ще людину. То була тривога, нам прийшлося всім спускатись в метро. Там теж були люди.
Бригади одна за одною доставляли поранених до лікарні, каже Інна. Додає, в цей раз саджали до карет швидкої по шість потерпілих.
Бачите, у нас ноші, один стілець і другий. Більше як би, немає. Но, ну, якщо така ситуація непредвидена, приходилось і сюди садити.
На місці атаки працювали також і парамедики міжнародної гуманітарної організації. Серед них була Ольга. Згадує, у той день вони зупинилися на заправці біля місця прильоту. За лічені секунди почули вибух та побачили стовп диму.
До нас підійшли люди, які сказали, що вони з потяга, де влучила ракета, і попросили допомоги.
Ольга каже, до неї звернувся сорокаоднорічний чоловік. Він був у шокованому стані, а на тілі осколкові поранення від скла. Тому, окрім медичної, каже парамедикиня, надавали і психологічну допомогу.
Я з ним розмовляла, спілкувалася під час огляду, обробки ран. Я з ним спілкувалася.
Загалом російська атака обірвала життя двадцяти однієї людини. Ще сто вісім поранених станом на двадцять сьоме червня залишаються у медзакладах. З них п'ятеро – діти, повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У тяжкому стані четверо дорослих. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.